25 січня виповнюється 400 років від дня народження дівчини-легенди, народної співачки та поетеси Марусі Чурай. Їй присвячено чимало літературних творів: драма Михайла Старицького «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці», повість Ольги Кобилянської «В неділю рано зілля копала», драматична поема Любов Забашти «Дівчина з легенди» та інші. Але найвідоміший з них став історичний роман у віршах Маруся Чурай Ліни Костенко. Це один із вершинних творів української літератури, своєрідна енциклопедія духовного життя нашого народу. В XVII столітті висока драма любові вирує на тлі епічних історичних змагань, де доля легендарної Марусі Чурай тісно переплетена з долею України. Образ Марусі неоднозначний, але незаперечним залишається одне – це була геніальна і унікальна особистість з глибоким яскравим внутрішнім світом і тонким світовідчуттям. Вона стала символом української пісні, зірочкою української культури і мистецтва, взірцем справжнього патріотизму, коли серце за батьківщиною болить і біль свій виливає в виразних піснях. Про що і пише Ліна Костенко у своєму романі. Ця дівчина не просто так Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні – шаблі, знамена і її пісні. Марусю вважають авторкою таких пісень. Віють вітри, ой не ходи Грицю, Грицю, Грицю до роботи, сидить голуб на березі, засвістали козаченьки та інші.
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються. Плачу літа в лютім горі і кінця не бачу, тільки тоді полегша, як нишком поплачу. Не поправлять сльози щастя, серцю легше буде. Хто щасливим був часочок, по смерті не забуде. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються.